То чи посилять санкції все-таки європейські партнери? Чого очікувати врешті від саміту джі сім? Чому Трамп не засудив російський обстріл і достроково покинув саміт джі сім? Про це сьогодні говоримо із істориком, політиком та дипломатом Романом Безсмертним. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Дарино.
Так, ну, дійсно, з таких не дуже приємних новин, але в яких ми всі живемо, що дійсно сьогодні був один із наймасованіших атак обстрілів на Київ. І в той час, як майже усі країни засудили його, Трамп каже, що не чув за нього взагалі. Пропоную послухати пряму мову.
Яка ваша реакція на нещодавну атаку по Києву?
Коли це було?
Напередодні. Прямо зараз атака продовжується.
Звучить не дуже добре.
Ну, але в той же час він чомусь зміг написати пост про Іран, де закликав жителів Тегерана негайно евакуюватися. Тут таке риторичне питання, чи справді Трамп не міг чути про цей обстріл, і чому ж таку увагу він приділяє Ірану? Чи дійсно він через Іран покинув саміт джі сім?
Пані Дарино, це надмірно акцентована особа, і тому, що він знає, що не знає, це, це великі догадки. І навіть якби йому говорили, то його стан фізіологічний не дозволяє фіксувати, а його інтереси, його цінності, вони взагалі не дозволяють на це звертати увагу. Його цінності – це золото. От зверніть увагу, як він а, в Канаді дивився на цей скромний зал, який обкладений був склом і піщаником. Він же звик до золота кругом, що все блищало. А тут а, канадці посадили його в а, гармонії з природою. І він дивився і на а, цю скромну а, кімнату, і на учасників, ну, як на о, певну меншу касту. От сама його постава, погляд його на людей, це був погляд Бога. Це був погляд Папи Римського, імператора, кого завгодно, а не рівного серед рівних. Тому, перше, чесно кажучи, я дивую, на що йому задають це питання. Можна подумати, звідти можна почути якусь продуктивну чи змістовну відповідь. Тепер, чому він звертає увагу на Іран? Пані Дарино, він сам цю ситуацію створив. Бо якби не його безголовість, а ще більша безголовість а, Віткоффа, то не було б цієї драматичної ситуації. Бо це, зверніть увагу, він учора каже, що він проти іранської ядерної програми. Mm-hmm. Пані Дарино, так хто ж їм пообіцяв, що вони збережуть збагачення урану?
Хтось скаже, що це не одне й те ж саме, та в тому і вся справа, що весь світ був проти того, щоб Ірану залишалася будь-яка фаза збагачення урану. Трамп із Віткоффом пообіцяли, а тепер вони відгрібають назад, і це в результаті привело до трагічного розвитку подій. І а, він напаскудив і Ізраїлю, і спричинив до того, що зараз розпочалася цей, а, війна між Іраном і Ізраїлем в такій гарячій фазі.
Як ви думаєте, чому Трамп не проти зробити Росію посередницею у питанні Ізраїлю та Ірану? Хоча, знову ж таки, Еммануель Макрон сказав, що е, він виключає посередництво Росії. Зрозуміло, це країна-терористка, зовсім не нейтральна сторона. Але все-таки на цьому фоні навіть сталася суперечка між Трампом і Макроном на саміті джі сім. Як ви думаєте, чому ж все-таки він тягне ту Росію в ці перемовини?
А, пані Дарино, тут важливо, що в інтересах Трампа приховати дуже багато моментів, які пов'язані з діяльністю Віткоффа. Бо він стрибав вже а, з Москви до Тегерана і так далі.
Угу.
Це перше і найважливіше. За цим стоїть не тільки просто переговори про те, що укладання угоди про ядерну програму. Згадайте Запорізьку атомну станцію, згадайте всі продажі активів, які супроводжували ці поїздки Віткоффа, активи американського бізнесу, які були заморожені в Росії. Все це рано чи пізно випливе. Воно випливе нагору. Тепер ще одна важлива річ. Та не першим Макрон сказав цю фразу. Цю фразу першим сказав Мерц. Він ще за добу до появи ситуації. В неї її опанували всі лідери. І е, Трамп чув її декілька разів і від е, Стармера, і від Мерца, і від е, Джорджі Мелоні. Він пам'ятає з них усіх тільки Макрона. Бо період і стаж е, якоїсь там спілкування занадто великий, щоб не вивчити це прізвище. І тому він так учепився у, у Макрона. А вчора, до речі, як тільки сталося оце утеча Дональда Трампа від проблем, збіг його із саміту, і запитали Еммануеля Макрона, як ви оцінюєте це? Він каже, знаєте, якщо ситуація загострюється на Близькому Сході, то це правильна дія. Ось як була перша реакція. Але ж ну, ми маємо справу з особою, ну, яка не здатна уже не тільки акцептувати якісь явища, дати їм оцінку, він зафіксувати їх не може у черговості. Ну, а далі воно тиражується е, пресою, засобами масової інформації і тільки весь час наводить до думки, а що це за істота взагалі на чолі лідера світової демократії стоїть.
А на вашу думку, взагалі, до чого може розростися конфлікт Ізраїлю та Ірану? Тому що, знову ж таки, тут, у цьому питанні Трамп якийсь більш радикальний. От коли там закінчилося шістдесят днів, які він начебто дав Ірану, коли пішов шістдесят перший день, він одразу сказав, от бачите, на що ми здатні. І, ну, можна так розуміти, що його слова про евакуацію Тегерану, де проживає мінімум сім мільйонів людей, ну, це не просто так, він залякує. То до чого це все може вести? От цікаво.
Ну, по-перше, ніяких шістдесят днів він нікому не давав. А друге, що насправді відповіді на питання є просто дії Нетаньяху і уряду Ізраїля. А третє, якби в його голові хоча б елементарно цифри, які ви назвали, а там вісім і вісім в самому Тегерані і п'ятнадцять в агломерації, то він би ніколи в житті цю фразу не прорік, бо ну, треба бути при здоровому глузді. Це речі нездійсненні з точки зору системи комунікацій, транспортного забезпечення, логістичного, ну, принципово. Ну і е, найважливіше у цій ситуації, пані Дарино, не дай Бог, оце ці два е, зіркові фюрери, Трамп і е, Путін, влізуть в цю історію. От зараз все, що треба зробити світовому співтовариству, це не допустити їх туди, бо я не знаю, як із ситуації вибереться Ізраїль, якщо вони там будуть присутні. Знайти треба будь-що варіант, при якому Ізраїль і Європа розв'яжуть цю проблему. Суть її полягає в усуненні від влади режиму Аятол і правий абсолютно Нетаньяху. Іран без Аятол має шанс розвиватися як рівний серед рівних. Яка це буде країна, це справа вирішувати самим іранцям. Але фундаменталістський режим Аятол – це ще один руський мір, тільки а, в ісламському світі. Він недопустимий там, тому що шиїзм – це проблема мусульманства. Та ще й в інтерпретації е, аятол іранських. Всі це чудово розуміють, просто мало хто дозволяє собі просто відкрито сказати. Ніякої різниці в співвідношенні, в паралелі між руським міром і іранським міром, між міром Путіна і Аятоли Хаменеї немає насправді. Це одне й те ж. Це ідеологія, це пропаганда, яка насаджується одна в християнському світі, а інша в мусульманському світі, що в собі є абсолютно небезпечно одне й друге. Ну а Дональд Трамп завів собі дружка кремлівського, і тепер, як паразити, використовуючи ситуацію, собі медалі, то про примирення говорить, то якесь просередництво. Ну який із фюрера посередник?
Він же розуміє прекрасно, що він наживиться. Чим він наживиться? Він уже сказав, він хоче, щоб весь збагачений уран йому віддали. Тобто йому і Трампу. А вони будуть його де використовувати? Ну, хоч на Запорізькій станції, хоч де завгодно, хоч на тій же самій Бушерській в Ірані, яке, бо уран туди повернеться збагаченим у вигляді ТВЕЛ. Це паразити, от, які будь-де думають тільки по одне, як би збагатитися.
Угу. Ну, якщо повертатися до питання Трампа, чому ж він все-таки поїхав з того джі сім, він там почав коментувати, що начебто не потрібно було Росію виганяти з джі вісім, це була помилка. І взагалі, якщо б Росія залишилася в групі, війни в Україні не було б. Як це все розуміти, цю нісенітницю, хочеться сказати, але все-таки, можливо, у вас є якесь логічне пояснення, навіщо він знову-таки пропагує от інтереси російські?
Ну, по черзі, перше, чому він поїхав? Я оце буквально в ролях бачу. Заходить до нього керівниця адміністрації Уолц і каже, значить, Доні, у тебе завтра зустріч з Клаудією Шейнбаум, Шейнбаум, президенткою Мексики. Це ще та особа, яка йому не дала б можливості вислизнути живим із її рук. Далі, президент Бразилії Лула да Сілва, теж козак такий, що йому з Трампу справитися з ним неможливо. Ну, а далі там а взагалі Нарендра Моді, вірний відданий друг, по якого Трамп ляпав язиком, але на сьогоднішній день той вірний відданий друг приїхав і сказав, що ти мені за літаки це втюхав бойни, що вони падають кожен день. Хто буде платити за це штрафні санкції? Ну і в такому ж дусі, додаючи сюди ключове питання в трьох, яке стосується тарифів. Бо сьогодні ні Шейнбаум, ні Лула да Сілва, ні Моді не можуть сказати, а які з них діють, а які ні, тому що суд же їх усі в смітник викинув. А Дональд Трамп уші розвісив, так як це було із Стармером а, вчора, попідписував усі документи, а куди йому діватися? І Стармер приїхав щасливий, бо він свого добився по питаннях тарифів. Те саме було б з усіма іншими. Якщо ми сюди додамо ще президента України Володимира Зеленського, а Володимир Зеленський приїхав з чим? А, Трамп, ти в нас забрав ракет на три цілих вісім десятих мільярда доларів. Тепер по нас луплять е, безпілотниками. Нам відбиватися нічим. Ти коли збираєшся людям відшкодовувати моральні і фізичні втрати, смерті і руйнування? Бо воно ж було все законтрактовано, а ти його кудись відправив в інше місце. Це я так, для прикладу. Бо тут обертається дуже багато проблем. Він коли все це побачив, а якщо додати сюди і інших гостей, на які його чекали сюрпризом, та він і пішки біг би із тої Канади, а не летів, і придумав би не тільки загострення ситуації на Близькому Сході. Він не може, він не розуміє, про що йде мова. От і тому про які зустрічі, які рішення могла бути йти мова. Я вже не кажу, що ключове рішення, яке б йому задали шляхом покладання йому текстів для підписання, то ти ще з нами, чи ти вже з фюрером московським зовсім уже френди, не розлий вода? Бо воно на те й схоже. А оця ляпанина про те, щоби е, була вісімка, щоб туди фюрера завести, ну він уже і сам зрозумів, він вже в кінці сказав, ну вже часу багато пройшло, то може Путіна вертати не треба, а оці, тим самим ось що він сказав, ви маєте приготувати тут е, заяву в підтримку мене великого проти Сі, бо такої ж заяви немає по Китаю. А він же е, це хоче ж якось, а як він може це зробити, коли переговори ведуться, аргументів то ні в нього, ні в міністра фінансів Бессента стосовно торгових відносин з Китаєм немає. Та й в голові там е, пусто, щоб знайти механізми, як проблеми Сполучених Штатів вирішити. Йому вже економісти пишуть листи, але він же не читає нічого. Ну а ті, хто біля нього, частина просто боїться рота відкрить, і тому просто інформацію йому не подає. Частина на підхалімів розказують тільки те, що він хоче слухати. Ну а решта частини виживають, то просто брешуть. Ось вам і вся ситуація навколо Дональда Трампа і його поетичного подвигу на саміті Великої Сімки. Ну, насправді він відповів питанням е, «Ти з ким? Я не з вами». Таким чином треба сміливо говорити про Велику Шістку, а не сімку чи вісімку, чи що там уже.
Ну, знаєте, просто мене засмутило те, що не відбулося тієї зустрічі між Зеленським і Трампом, тому що це була, знаєте, як остання якась надія перед тим, щоб запровадили санкції європейці разом зі США. Ну, я маю на увазі, що європейці часто кажуть, поки не буде погодження з Трампом, ми нічого не зможемо зробити. Ну, тому все-таки була якась надія, але тепер і її немає. І при цьому Трамп казав, що Європа говорить за санкції, але нічого не зробила, подивимось, чи зроблять воно це. То все-таки, чи може Європа в односторонньому порядку запровадити санкції, чи дійсно це буде потужний тиск на Росію, тому що Велика Британія вже е, з'явилася інформація, що вони розширили санкції проти Росії, проти двадцяти судів і там фізичні, юридичні особи. То чи е, зрозуміла Європа, що їм потрібно діяти тепер самостійно, і чи вони без погодження зі США зможуть це робити?
Пані Дарино, ну якщо британці діють самостійно, то ще більша Європа, її Бог наказав самостійно діяти. А будуть вони діяти разом. Велика Британія і Європа. Рішення ці будуть прийматися і запроваджуватися. От, зокрема, вчорашні події. Головне управління розвідки Міністерства оборони України проінформувало Брюссель, що в такій-то точці в берегів Кіпру і Греції йде перевантаження із так званого танкера Сірого флоту Росії в такий-то танкер Європейської держави сирої нафти. Треба вживати заходів, бо це обходження санкцій. І це відбувається буквально в режимі онлайн кожного дня. Тобто, насправді зараз треба приймати санкції, вибудовувати систему контролю, і цей так званий тіньовий флот просто топить його і ставить крапку на цьому. І тоді і санкції будуть виконуватися, і вся ця свора путінська, Орбани, там, Фіци ці всі і так далі, вони будуть сидіти під килимком і мовчать тихенько. От зверніть увагу, щось там Навроцький заговорив був, і тут його під лавку посадили і сказали: хочеш бути президентом Польщі? Посидь там тихенько і мовчи тільки, бо розкажуть, як ви фальсифікували результати виборів. Ну, побудеш чотири роки, а там побачимо, що з тобою буде далі робитися. Тому, з моєї точки зору, в Європі достатньо сил, щоб самостійно вводити і санкції, і контролювати їх. Якщо Сполучені Штати Америки не приєднаються і тим самим будуть каналом для того, щоб фюрер заробляв гроші для війни, то що вони скажуть про себе? Сполучені Штати Америки будуть сателітом Рашистської Федерації. Ось що вони скажуть. Ну, у даному випадку, скажімо так, поки що Трамп президент. Ну, як з усього видно, побачимо, чим там будуть розвиватися події в Сполучених Штатах Америки і як. Але поки що те, що чинить і діє Дональд Трамп, явно говорять про те, що його поведінка грає на руку московському фюреру.
Так, але, на щастя, Сполучені Штати – це не Росія, і ми бачимо, як на вихідних одинадцять мільйонів людей вийшли проти політики Трампа. І тут все-таки цікаво, чи зможе партія республіканська вплинути на Трампа, змінити якось його трошечки вподобання, його ставлення до Росії і до Путіна, зокрема, тому що скоро вибори в Конгрес, і вони розуміють, що можуть програти. Тому в цьому аспекті чи варто очікувати ближче до осені якихось від нього рішень? Він просто зараз тягне резину, так само, як це робить Путін, проводячи наступ. Так само Трамп просто закриває на це очі і дає йому цей час виграти, захопити нові населені пункти в Україні. Так виходить?
Ну, поки Дональд Трамп намагався відвідати саміт Великої Сімки, канал ен бі сі News оприлюднив рейтинги. І там уже Трамп мінус п'ятнадцять, по-моєму, по балансу довіри і недовіри. До нього позитивне відношення до уряду нинішнього тільки два відсотки по питанню протидії мігрантам. По всіх інших параметрах діяльності уряду Дональда Трампа там повний провал. Тому вже очевидно, що на довиборах, а почнуться ж вибори ось з висунення кандидатів, спочатку для внутріпартійного праймеріз. І вже якщо на праймеріз кандидати маги почнуть валитися, це вже очевидно стане зрозуміло, що перспектив республіканської партії немає. Та не треба там волю всієї республіканської партії. Там достатньо кількості тих, щоб забезпечити імпічмент. У Сенаті це половина від тих, хто там є, тому що, якщо я не помиляюсь, там сімдесят п'ять голосів чи сімдесят вісім треба, може я помиляюсь, буквально в одиницях цифр. От, трошки менше потрібно в Палаті представників. І хай іде вже до біса цей чоловік, тому що, ну, я коли дивився його воссідання на стільці у Канаді, ну, чесно кажучи, це, це, що, це якась потвора просто була, а не людина. Як він дивився на своїх колег, на людей, які його там зустрічали і так далі. Тобто, що це? Це істота якась, чесно кажучи, і таке позорище для Америки нинішній її президент.
Я на сам кінець все-таки хочу у вас уточнити, як ця вся політика Трампа корелюється з його діями. Ну, безпосередньо він вимагав від нас, щоб ми все-таки ухвалили з ними угоду про надра. І от Нью-Йорк Таймс пише, що Україна погодила початок доступу інвесторів до розробки родовищ літію. Тобто, як це все розуміти? З одного боку, Бессент і Свириденко підписують нові документи, рухається якось в цій угоді все, але при тому ми бачимо Трампа позиція інша. Чи все-таки тут є якась логіка абсолютно зрозуміла тільки американцям, як ви думаєте?
Ну, е, така ж угода була підписана з Афганістаном. А паралельно Трамп підписав договір про виведення військ. Він, правда, забувся, що він підписав угоду по корисних копалинах. Ще більше він забувся, що він підписав угоду про виведення військ, бо звинувачував у цьому Дональда, кажу, Джо Байдена.
Джо Байдена, так.
Але е, він і зараз не пам'ятає, що він підписував, бо коли він звернувся до нинішньої влади афганської, то вона йому відповіла: да, прийди і забери, що ти тут підписав. Так само і прийде час, коли з України йому скажуть, ну що, ти не справився, от, тому задача твоя якось це робити. А що стосується Бессента і Свириденко і всіх інших, а, пані Дарино, це угода, це хороша річ. Причому вона хороша для обох сторін, якщо її правильно реалізовувати в інтересах обох держав, а не Дональда Трампа. Тільки треба розуміти, що Дональд Трамп, він далекий від цього всього. Ну, ще з Бессентом можна справу мати. І якщо воно закінчиться в кінці кінців першими контрактами, де американці поновлять технології, научаться а, видобувати, переробляти, збагачувати а, рідкісноземельні мінерали. А, Україна набуде в кінці кінців цього процесу, бо ми в цьому відношенні, якщо американці а, піонери, то ми взагалі в цьому відношенні ще в школу не ходили в роботі з такими рідкоземельними, рідкісноземельними мінералами. Тому нам це потрібно. І тут є над чим працювати, є де працювати інвесторами. Єдине, що можу вам сказати, як людина, яка працювала, працювала в парламенті, в уряді, це клята робота. І тут дуже багато роботи. Це не за двадцять чотири години, як каже Трамп, помирити, чи вирішити, чи як він зараз підпи-, та підпишуть угоду Іран і Ізраїль завтра. Яка угода? І це мова не про Трампа. І дай Боже, щоб було так, як ми з вами кажемо, що Трамп – це не Америка. Америка є іншою, і з нею треба Україні вибудовувати взаємовідносини. Ну а Трампа, що Трампа? Його треба просто пережити. Коли або його імпічментом погонять, або, ну, ще гірший варіант, якщо він добуде свого періоду, доведеться от цим смородом усім жити чотири роки.
Так, доведеться, на жаль, можливо, і не чотири роки. Тут будемо бачити, залежно від того, як реагуватимуть американці. Знову ж таки, хочеться, хочеться вірити, що Америка не Росія, і там демократія все ж таки переможе автократичні ось ці вподобання Трампа і його бажання ставати якимось іншим царем, імператором, як ви згадували про це. Дякую вам величезне за вашу аналітику і за ваш час. Дійсно, нам своє робити, тому ми продовжуємо нашу боротьбу разом. Нагадаю, що говорили з істориком, політиком та дипломатом Романом Безсмертним. Дуже вам вдячна.